Ні, тільки не вимикайте світло. Та я зараз тому монстру морду наб'ю. Ні, не треба, я боюсь.
Фу, знову ваші страшилки. Злюка, скільки можна з уявними монстрами колотитися?
Фука, не фукай, сьогодні новий день, і ми побачимося нарешті зі своїми однокласниками. А може краще вдома залишимося?
І поплачемо трошки, ви мені давно вже не давали.
Сльозинка, Міша вже дорослий хлопець. Плакати для нього це фу.
Але ж першого вересня можна.
Ну, Добре, 1 вересня можна, але тільки щоб ніхто не бачив.
Невпевненість, що ти тут робиш? Ні, Міві, тобі не можна тут бути в перший день нової школи вік. Сльозинко.
Вже бачила нову мелодраму? Любов, розлуку, все як ти любиш.
Добре, добре, з тобою я поділюся. Вікусю, час збиратись.
Посунься.
Посунься, посунься.
І мені, і мені дайте спробувати.
Веселинка, Веселинка, посунься, я теж хочу. Мені сумно, пустіть мене.
Я тут головна.
А ми думали, ти не прийдеш. Тобі останнього дзвоника не вистачило.
Пацани, може, ми підсобці зачинимо?
І світло вимкнемо, щоб він знову впісявся від страху.
Покажіть йому, хлопці.
А я вам пропонувала вдома лишитися.
А мені подобається бути оптимісткою. Хоча, може, правда не сьогодні?
Чого його б'ють? Мені його шкода.
Сльозинка, може, це просто місцевий лох.
Фука, це навіть для тебе занадто. Треба допомогти йому. Влазити в драку? Ви що, на приколі? Ні в якому разі.
Згодна з панічкою, я теж якось не впевнена. Може, він винен у чомусь.
Злюка, а ти що скажеш? Люка, давай,
Кажи йому.
Хтось розуміє, що відбувається?
Тікаємо, тікаємо, вона, вона мені руку зламала. Не губа зламала, неадекватна якась.
Може, закохалась просто.
Та дійсно щось в ньому є.
Мене Віка звуть, я новенька.
Я Міша.
А у нас е, математика перша, так?
Наче. Дякую тобі.
Та то дрібне. Сама від себе такого не очікувала. А, ти як взагалі цілий? Давай допоможу. Ти Міша?
А ти Віка?
Яка, блін, Віка? Що відбувається? Скажіть мені хтось. Я злюсь, коли не в курсі. Чесно, я сама нічого не розумію, Злюка.
Здається, це наша сестра.
Сестра? Брат? Я так рада.
Тобто ти, виходить, весь цей час з татом жила?
Ні, тата я давно не бачила, живу з бабусею.
А я з тіткою.
Дивно, але я нічого не пам'ятаю з нашого спільного дитинства.
Це наш останній день народження разом. Тато подарував собаку.
А потім її мама вигнала на вулицю.
Тато б'є Мішу. Панічка, це твоє.
Батьки розлучаються. Сльози.
Віці Міші даю попрощатися. Це теж твоє сльозинка.
Я дуже сумувала.
Я теж, але добре, що ми тепер разом.
Не завжди.
Не завжди.